Доброго дня, любі друзі. Сьогодні 21 червня. І що хотів би я сказати? Ось і зібрали ми з цього сприці плоди ще неділю назад, але як всі люди, що роблять всі люди, зібрали плоди і забули за дерево. Але, от, ідучи по ділянці, я замітив ось таку ось штуку. Оця штука називається клястероспоріоз. Такі дирочки на листі. Це не жучок їх їсть, це грибкове захворювання. У нас йшли обільні дощі, потім була жара. І це клястероспоріоз. Можна з ним не боротися, але цей клястероспоріоз на наступний рік буде ще більша його популяція. Тому потрібно пройтися такими препаратами: Хорус, Скор, Флінстар, Магнікур Sensation і прибрати це захворювання, тому що воно дасть нам камідь на цих плодах, на гілках, ну, в дальнейшем на плодах дасть пупиришки, нам це не треба. Тобто ми повинні дивитися за рослиною круглий рік. Для чого це? Щоб були у нас плоди смачні, великі і здорові. Як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Тому ми зібрали урожай і не забувайте про свої дерева, обробляйте їх і подальшому. А не тоді, коли як перед тим, як зібрали і забули. А потім ми споминаємо на наступний рік весною і опять кидаємо, що це, як це. А за ними треба дивитися круглий рік. Ось така сама ще абрикоса поспіває, без назви, але дуже смачна. І що я хочу сказати? Тут теж є клястер. Ось починається ось, я думаю, найближчим часом я зберу ці плоди, тут їх небагато. І подалі і далі буду обробляти. Тобто не потрібно забувати за них, тому що це наш урожай і здоров'я наших дерев в майбутньому. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.